Слава Україні! Триває двісті сімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави, не припиняє завдавати ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони. Триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Очікується посилення угруповання військ противника, що діє на тимчасово окупованій та тимчасово зайнятих територіях України, за рахунок перекидання окремих підрозділів з території Республіки Білорусь після набуття ними бойових спроможностей. Ворог завдав чотири ракетні удари по цивільних об'єктах населених пунктів Розумівка Запорізької області та Мусіївка на Дніпропетровщині. Ворог здійснив близько десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зберігається загроза завдання противником ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в глибині території України. На Слобожанському напрямку окупанти обстріляли з мінометів та реактивної артилерії райони населених пунктів Козача Лопань, Стрілеча, Ізбицьке, Огірцеве, Бочкове, Бударки, Чугунівка та Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив обстріли з усього спектру артилерії по районах Куп'янська, Курилівки, Табаївки, Крохмального і Берестового на Харківщині. Підрозділи наших ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!